Усім привіт! 25 жовтня на виборчій дільниці ти зможеш дати відповідь на 5 важливих питань. Запитання номер 3. Чи потрібно скоротити Верховну Раду України до 300 народних депутатів? Четверте запитання. Чи підтримуєш ти легалізацію в Україні медичного канабісу для зменшення болю важких хворих? І запитання номер 5. У 94-му році був підписаний Будапештський меморандум. США, Великобританія та Росія надали безумовні гарантії безпеки для територіальної цілісності та суверенітету України. А Україна зобов'язалася позбутися ядерної зброї. Чи потрібно Україні, у якої анексували частину території, підняти сьогодні на міжнародному рівні питання? Або всі підписанти меморандуму виконують взяті на себе зобов'язання, або ніхто. Неділя, 25 жовтня. Приходь і вирішуй. До речі, ти помітив, як всі політики критикують ідею опитування, як вони бояться твоєї думки, переконують, що українці якісь дурні, неосвічені і не дай Боже у них щось питати. Вони дуже бояться. Якщо народовладдя реально запрацює, вони просто стануть непотрібними. Їх перестануть запрошувати на ток-шоу, спонсорувати їхні партії. Їх думка більше нікому не буде цікавою, бо все будуть вирішувати громадяни України. 25 жовтня ми можемо показати, що цей механізм має право на існування. І ніщо не заважає нам щомісяця або навіть щотижня говорити про важливе та дізнаватися твою думку. Не всі з 5 питань подобаються? Окей? Знаходь це відео на офіційних сторінках та пиши в коментарях, про що ще ти хотів би висловитись як громадянин України. Легалізація зброї, подвійне громадянство, тривалість навчання в школі, єврономери, парламентська республіка та багато-багато іншого. Пиши, які запитання варто включити до наступних опитувань.